Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в паркур. Поїхали. Ну тут я вообще можу так пройти. Так, тут просто так, <laughs> так. Це ж легко. Ой. <laughs> Легенько. Я можу так пройтися. Все. Ой, ну тут, мабуть, треба пригнути. Супер прошка. Ой, прошка паркура. <laughs> Так. Тут просто типа йти і все. Нічого не надо. Так, ну тут кружечки прості. Як складно вообще. О, котики. <laughs> Моя сестра любить котів, які слони. Ну, хрюшки. О. О, вгадав мавпочки. Окей, валим. Легенько. Ого, що це таке? А, тут що? <laughs> Що це за осьминог? Так. А вони тут крутяться чи що, типа? Чи мені показалось? <laughs> Не знаю. Все. По пальмах пригаємо. Спідран. Ну тут. А, я сюда хотів, ладно. Сюда. Все, валим. Так. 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 Так, ну тут легенько якийсь типа трамплін. Тут якісь дівки <laughs> не можуть пройти. Оце ще. О, пацан, <laughs> ну як я не допригнув. Вони щось з телефона грають. Що це таке? А куди нам? А, нам сюди, окей. Валим. Так. Можна просто пропригати. А, в смысле, а в чому прикол? Це просто кубики і все. Круто. <laughs> Типа якісь штучки, не знаю. Що це таке? Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Йо. Так, тут можна прям так. Тут просто райдушка якась. Буде якийсь важкий паркур? Чи не буде? Так. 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 Це паркур чисто для телефонів. <laughs> Неможливо пройти. Йо, я тільки 24% пройшов, чи що? А, туди не можна, блін. Що? Це ж просто easy. А, ну, ждіть, що? <laughs> Ну тут же. Стоп, чи ні? Чи тут якийсь обман? Ні, ну тут то є. І тут. Так, сме, тут просто пройти. Для прикола чи що?
Я думав. <laughs> Та блін. Думав, щось нормальне буде. Валим. Там якісь наушники продаються. Круто. Так. Так, ну тут легко, тут можна просто так даже, просто так запрыгнуть. Вообще easy, easy. Та тут вообще буде важко. Хоча там вже буде, ну, мабуть, нормально. Так. Тут вообще чел пройшов, скільки це вообще? <laughs> Йо, капець тут стопе. А це. Ні, <laughs> блін. Я, мабуть, не допригну, але можу попитатись. Ні, <laughs> блін. Ладно, валим. Кислоту, мабуть, не можна наступати. Тут просто теж. Тут уже <coughs> типа щось складніше. Це ж просто. А, я думав, просто так ці штуки. Значить, будемо все перепригувати. Ой, <laughs> в смысле, да блін. Що це таке? Так, і так, все. Поїхали. Що, а тут що? Просто так? Все. Літачки. Багато літачків і все. Йо, да як там? Як я не зачепився там. Йо. Так. Фух, все. Давай, давай, давай. Ходим спідран. Так. Просто легенько. Я це навіть не можу зробити, да. Складніше можна, <laughs> та. Не знаю. Я вже прошка паркура. <laughs> Ой-ой-ой. Що це таке? Ну, давай по синій. Чи тут. А. Що? <laughs> Що це було? Просто. А, тут все наоборот. <clears throat> Обманка. Блін, що? Я чуть не спригнув. Так. Так, все. О, ну тут змійка, типа, якась, блін. Ей, <laughs> а чого я чорним стаю там на секунду? Ну, от що це таке? Ей, мені нічого не надо, ти що? Так, все. Так, просто пройти, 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 будь ласочка, все. Так, тут можна просто так. Блін, не можна. <laughs> Я хотів повертитися. <laughs> Блін, ну добре, вже так більше не буду, валим. Так, що за крута музика? Що це таке? Капець. Тут, ну, а, йо, воно зникає. Капець, я думав просто так. Вже прям нормальні уровні йдуть. Так. З мене я на 47% тільки. Скільки тут процентів? 300 чи що? Йо. Ловушка якась там щойно була. Ну я по цій, значить. Так. О. Ой, о, воно зникає, воно зникає, дивіться. <laughs> Давай, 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 все. Ой, та блін. Нормально так проходимо. Селенько. Так. Все. Так, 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 так. Так, ідем. Тут. Тут, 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 тут. Йо, все, фух, нарешті. Йо, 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 все. Так, тут. Так, так. Все легко. Що це за кришки? <laughs> Що це таке? Блейблейди якісь. О, тут ця пальма є. О, там ми були. Чи да, вроді там і я здох. Блін. Валим, валим, валим. Легко. Стоп. Я маю зараз якусь дівку там догнати. Вот, а вот вони там. Йо. Це вообще мало пройшов. Може, даже процентів 500, 400 тут. Не знаю, що так довго. О, ні, блін. Хто реально такий довгий паркур буде проходити? Це ж скучно. Йо, моя сестра стопудово його пройде. О, воно зникає, йо. Так, <laughs> знову обхитрили тупо. <coughs> Валим. Так, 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 так. Все. Тут не зникає хоча б. Так, все. Цією дорогою підемо. Яка різниця, якою дорогою йти? Тепер цією піду. <laughs> Капець, що за крапочки? Йо, блін, чо? Ой-йо. Хард. <laughs> Ладно, це просто перепригнуть їх. Просто легенько. Так. Тут теж просто пригать. Це що за... Чо? <laughs> Що це таке реально? І навіть... <laughs> Ну, коротше, все, нічого. Так, валим.
Так. Так. 70%. І це я от скільки пройшов. Ой, а тут можна так просто, так це ж легко. Воно навіть не вбиває. Ой, а тут уже це. Я думаю, ще щось буде. Так. Йо, ну тут просто. А, ні. Блін. Ну тут уже просто пройти, ну, це легко для комп'ютера. Просто проходиш, все. На телефоні даже можу це пройти. Якусь ачівку дали. Так. Давайте, будь ласка. Так. Все. Пройшли, так. Все, тут така змійка далі, так. Все нормально. Так. Тепер на червоні, мабуть, не можна, чи що? Да, вони, типа, це прозорі. На ці можна, окей, валим. <coughs> Так. Ой, так там нічого не станеться, якщо туди впасти, ладно. Окей. Ой, блін. Що це таке? <laughs> Що? Не надо, я нічого купляти не хочу. Так, все, пройшли. І отак. Просто легко попригати. Все, тут теж. <laughs> І ой, ой, ой. Ну, да. Легко так, тут щось є. Так. А тут, типа, о, що? Кому? Що це таке? Я в рот комусь заїжджаю, тут міні-паркур. Ну, типа, не міні-паркур, прям нормальний. Тут це полоса якась прям. Тут язичок його. Так. Так. Ідем, ідем, ідем. Йо, пригаєм, пригаєм. Що тут далі? А тут що? Тепер що це таке? Тупо вийшли. Так. Тут легко. Що там чели падають ще? Ой-ой-ой, блін. <laughs> Ладно, так, все. Так. О, тут зникає воно. Ой. <laughs> І провалився. Йо. Так. Легко. Ой. Ой. Це, мабуть, туди не можна наступати, що? Провіримо, да. Валим. Так. 91-й. Давай. Так. Ой-йо, що це таке? Так. Так. Все.
Так, йоу. Просто проходити. Так. Просто проходити, я не знаю. Все, валим. Ой-о. Тут ще якісь ці. А тут. А, навіть сюди не можна, окей. Блін, все одно там краєшком. І це теж. <laughs> А якщо тут просто Ні, не можна. До стінок теж не можна. Ладно, валим. 96, йо. О, Гелік, що ти тут робиш? Чо? А, нам не туди, стопе. Нам сюди. Я в тот портал не піду. Так. Так, давай. Тут. В смысле? А що це за таке? Якась змія. Валим. Тут водопад, ми по льоді якомусь йдем. Тут зелений фон і синій фон. Ой, як в очі пече воно, йо. Валим. Так. Тут уже якісь ці. О, Україна! Ми добрались нарешті до неї. Ура! Чому тут музика така страшна? Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, ми знімемо другу серію і пройдемо цей паркур повністю, коротше. Все, і підписуйтесь. Все, всім пока-пока. Йо, капець він великий.